Небезпечний факт. Жінка може бути поруч, але не серцем. Вона довго говорила, що їй боляче, але ти нічого по-справжньому не змінив, бо думав, що якось воно буде. Вона тримала на собі все не тому, що хотіла, а тому, що всередині працювали підсвідомі програми. Я маю витримати. Я не маю права бути слабкою. Я повинна рятувати всіх. Без мене він пропаде і так далі. Вона віддавала, поки в ній нічого не лишилось. І тоді спочатку вона відключилась емоційно, потім думками, а потім вже одного дня іде. Окей, не завжди тілом, але завжди серцем. І якщо вона ще поруч, але ніби не тут, може, це ще не кінець. Це ще той момент, коли можна щось змінити для вас обох. І справа не в ній, і не в почуттях. Це робота підсвідомих програм, які керують і руйнують стосунки. І щоб зрозуміти цей механізм і почати зміни, подивіться курс безкоштовно «Всесвіт в мені». Знайдіть мене в Інстаграм.